Стан банківської системи України після кризи можна визначити як таким, що вона стала більш врівноваженою, більш зваженою і, на мій погляд, вона принесла дуже серйозні уроки і щодо позичальників, і щодо тої політики, яку проводили банки на ринку України. По-перше, це те, що слід дуже уважно відслідковувати можливості кредитування банку в національній валюті та в іноземній валюті. Тобто портфелі повинні бути збалансовані. І ті, хто кредитував пріоритетно в національній валюті, виграли і стали, показали, що це правильно. На мій погляд, для того, щоб врівноважити процентні відсоткові ставки за кредитами і можливість диверсифікувати ризики, повинна бути така зважена, збалансована кредитна політика. Це по-перше. По-друге, безумовно, ми почали краще розуміти своїх позичальників, ми навчилися аналізувати їх фінансовий стан і не тільки за рахунок тих доходів, які ми бачимо, а за рахунок аналізу і того бізнесу, і тих чи інших його навіть соціальних зрізів. Тобто банки навчились багато чому в кризі. І третє, і самі наші клієнти побачили, які банки є більш стабільні, хто в цій ситуації працював так же стабільно, як і до кризи. Ну, от, скажімо, про ВТБ, так ми нарощували свої пасиви, тобто наші вкладники відчули і точно визначили, що ВТБ Банк один з самих надійних банків, які в будь-яких умовах виконує всі свої зобов'язання. Ми ніколи ні на годину не затримували наших платежів або виплатів наших вкладів. Більш того, хоч було і застереження щодо і обмеження щодо видачі вкладів до завершення їх терміну, ми видавали нашим вкладникам вклади на вимогу. Тобто і це дало нам можливість переростити вдвічі клієнтську базу, і ми стали третіми за рівнем депозитних внесень наших клієнтів в найскладнішому 2009 році.
А сьогодні які перед собою ставить завдання ВТБ Банк?
Як відомо, ВТБ Банк на Україні – це універсальний банк. Банк, який кредитує реальний сектор економіки та наше населення. Ну, як завжди, пріоритети в кредитуванні реального сектора економіки. Вже сьогодні близько 9 мільярдів доларів профінансовано групою ВТБ в економіку України. Таке ж стрімке зростання планується щодо інвестування в реальні сектори економіки є і на цей рік. Те, що стосується розвитку кредитування фізичних осіб, роздрібного бізнесу, то так само ВТБ Банк на Україні має такі серйозні і амбітні для себе плани і завдання. Ми хочемо збільшити нашу частку в кредитуванні фізичних осіб до 2,5%.
Хочемо прирощувати в цьому році темпи більш ніж в 2,5 рази скоріше ринку. Нашими драйверами в цьому році і в наступні роки буде кредитування споживчими кредитами. Ми будемо розвивати стрімко, нарощувати нашу присутність на картковому бізнесі. Ми вже сьогодні маємо дуже класні сегментні пропозиції щодо наших пакетів на пластикових картках, де є і розрахункові картки, і накопичувальні, і кредитні картки. Причому в повному сенсі кредитні картки. Нашими лімітами клієнти користувалися навіть в кризу. Ми не зменшували ліміти і не обмежували видач по нашим карткам з банкоматів. Це так само зміцнило нашу позицію на цьому ринку. Більш того, коли в цілому ринок карток на Україні, пластикових карток, стагнував, крива розвитку цього бізнесу ВТБ була позитивною. Ми збільшили свою присутність, суттєво вдвічі збільшили присутність на ринку пластикових карток за останні 2 роки. Крім цього, безумовно, ми кредитуємо авто, і наші пропозиції на ринку кредитування автомобілів сьогодні найкращі. У нас сьогодні можна взяти кредит на автомобілі будь-кому. За годину, зателефонувавши на наш інформаційно-справочний довідковий центр, ви можете отримати кредит. Причому перший внесок може бути всього-навсього 15%, і ви можете його отримати на 7 років. Тобто, як ви бачите, наші пріоритети – це зрозумілі, прості і дуже справедливі кредитні продукти на ринку в цьому році. І крім цього, ми безумовно будемо розвивати сучасні технологічні канали продажу наших продуктів. Це інтернет-банкінг, це продажі через наші банкомати. Ми хочемо, щоб ті електронні наші машини, які працюють в наших відділеннях і не тільки в відділеннях, а й в відкритому ринку, могли, крім видачі готівки, давати можливість клієнту оформити собі, якщо він захоче, депозит, або зробити переказ, або отримати переказ на банкоматі, або більш того, з допомогою банкомату встановити собі кредитний ліміт, або його підняти. Тобто от такі напрямки і продажу простих продуктів, зрозуміло для наших клієнтів, справедливих, доступних, і нові технологічні канали продажу дозволять нам зробити те, що я сказав, приростити більш ніж в 2 рази нашу частку на ринку кредитування нашого населення. Крім того, ми, безумовно, дивимося, як розвивається малий та середній бізнес. І сьогодні, після кризи, ми бачимо, як він відроджується. Найбільше постраждав в період кризи саме малий бізнес, середній та малий бізнес. І найбільш чутливі проблеми були саме тут. Але ми знову ж таки, ми зрозуміли нашого клієнта. Ми вже сьогодні знаємо, як аналізувати його стан, як сьогодні можна допомагати розвивати знову малий бізнес. І тому в тих програмах, де участвував наш банк, а це програма розвитку і послуг, і громадського харчування, і перевезень населення, і те, що стосується аграрної переробки, будівництва, речей, пов'язаних з розвитком тих чи інших послуг населенню. Банк відпрацював цілі пакети пропозицій для таких клієнтів. Що стосується їх обслуговування у нас, ми розуміємо сьогодні, що потрібно малому бізнесу. Ми дивимося на ринок, наші пропозиції, на мій погляд, дуже врівноважені, і вони можуть бути для кожного сегменту цього бізнесу різні. І також ми знаємо, які сьогодні потреби такого бізнесу. І наші ставки, вони одні з найкращих на ринку. Ми пропонуємо вже довгострокові кредити для малого бізнесу. Ми відкрили, відновили такі кредитні лінії до 3-5 років, одні з найперших на ринку. І ми маємо сьогодні стрімкий ріст кредитування малого бізнесу в нашому банку.
Якщо говорити про банківську систему у поточному році і у році наступному, в чому полягатимуть особливості цього розвитку, на ваш погляд?
Як ви бачите, і з оживанням економіки в цілому, безумовно, активізувався банківський ринок. В першу чергу це можна характеризувати тим, що зростають з кожним кварталом вкладення, кредитні вкладення банків. Банки відновили, основні, не всі відновили кредитування, так? Ми скажемо так, що банки відновили кредитування сьогодні, як реального сектора економіки, так і роздрібного кредитування, кредитування фізичних осіб. Це перша ознака того, що банківська система відновлюється, що проблеми, пов'язані з поганими кредитами, з формуванням резерви під погані кредити, завершилася, що система стабілізувалася. І сьогодні коштів, пасивів у банків достатньо для того, щоб відновлювати кредитування. Ну і це стало ще й признаком того, що відновлюється довіра банківської системи до позичальників. Вони вже навчилися сьогодні розпізнавати нормальних, таких добросовісних позичальників і вийшли в ринок кредитування знову. І стримуванням для кредитування було й те, що період кризи привів до того, що дефіцит ресурсів досить стрімко підняв кредитні ставки за депозитами. І, ви знаєте, вони інколи сягали 30 і навіть 60%. І кредитувати з такою вартістю пасивів реальний сектор економіки чи фізичних осіб було просто неможливо. При цьому ще слід зауважити, що Національний банк ввів застереження і заборону кредитування населення в валюті. І таким чином банки сиділи на валютних депозитах, вони були дорогі і не мали можливості кредитувати в валюті. Гривневі ж пасиви були досить таки дорогі і так само кредитні ставки не дозволяли досить таки широко вийти на ринок кредитування. На сьогодні, на мій погляд, стабілізувала ситуацію. Середні депозитні ставки за валютними депозитами складають десь близько 9% по банківській системі, за нашими аналізами, і гривневі ставки за депозитами в гривнях складають десь близько 12%, 12,5%. Таким чином, враховуючи і погані кредити, що розвивати треба і часть коштів, наприклад, на резерви, і Банківську маржу. Вже ми бачимо, що сьогодні ставки кредитування складають по гривні на рівні 18-19% і за валютою на рівні 12-12,5%. Це дозволяє кредитувати сьогодні вже і роздрібні продукти, і навіть іпотеку. Сьогодні наш банк так само відновив кредитування в іпотеці, один з найперших на ринку, і ми сьогодні пропонуємо досить прийнятні умови. Ми відновили кредитування до 20 років. Ми маємо сьогодні можливість кредитувати з першим внеском 30%, і як під купівлю нового житла, так і на інші цілі під заставу житла. От. І такий ж процес відбувається в цілому банківській системі. Найближчим часом, на мій погляд, можна очікувати поступове зниження ще депозитних ставок. І може до кінця року гривневі депозитні ставки можуть бути на рівні 10-12%, депозитні там ставки в валюті на рівні 7-8%. Таким чином і кредитні ставки так само в другому півріччі, на мій погляд, знизяться на 2-2,5%.
У Львові відбуватиметься весняний діловий форум. Знаємо, що ви братимете участь. Власне, ваші очікування від цього заходу?
Найбільший ефект від того чи іншого бізнес-форуму, тих чи інших заходів відбувається тоді, коли сторони розуміють одне одного, коли вони точно розуміють потреби і можливості одне одного. І тоді синергія таких зусиль, вона буде очевидною. На мій погляд, такого роду заходи, вони завжди корисні. Бізнес почує банківську систему, почує владу. Банки почують сьогодні запроси бізнесу, його очікування і відчує настрої уряду і його відношення до бізнесу. Таким чином, от спільні підходи, такий обмін думками, на мій погляд, точно принесе користь. Як реальному сектору економіки, простому пересічному громадянину ми почуємо і його там, і ми почуємо владу, почуємо, мабуть, ті програми, які запроваджує влада, ті перспективи, які відкриваються в тому чи іншому регіоні. На наш погляд, Львівський регіон, Західний регіон дуже перспективний. Ми маємо там приріст один з найбільших серед регіональних наших дирекцій. Ми чітко утримуємо там 3-4 позиції по кредитуванню реального сектору економіки і дуже стрімко нарощуємо кредитування населення регіону. Ми готуємо до відкриття там регіональний офіс найсучасніший. Причому, як ви бачите, багато хто з банківських установ закривали свої офіси, звертали свою роботу, то ВТБ навпаки розширював свою присутність. Ми тільки в цьому році вже відкрили 3 нових офіси і плануємо до відкриття регіональний, один з найбільших на Західній Україні офіс ВТБ банку. Це говорить тільки про одне. Ми дивимося в майбутнє з оптимізмом. Ми очікуємо на те, що форум і його думки, його ідеї будуть реалізовані в тому числі із участю ВТБ банку.